Всім привіт! Мене звати Sasha Filip, вітаю вас на моєму каналі. Я зараз продовжую працювати з перлами, барочними краплинками чорними, якщо пам'ятаєте. І зробила ще один комплект. Ну, не не буду показувати вам процес, покажу одразу, що в мене вийшло. Значить, у мене вийшли ось такі сережки. Я відкрила свою фурнітуру з різними ось цими кристаликами, конекторами, такими преміум якості. І побачила, що в мене колись такі були елементи ось ці. Вони в мене були в фіолетовому кольорі і ось такому жовтому, під цитрин і під аметист. І от саме дві штучки залишилися в жовтому кольорі, так, під цитрин. Ось. І я подумала, що якраз у мене ж є такі перлинки, бачите, як вони відливають таким теплим, якимось золотавим відливом. Тобто всі ці перлинки, вони різних відтінків. Деякі зеленим відливають, холодним, деякі теплим, золотим. От бачите, як ці відливають? Прям чи то бронзою, чи то золотом. Ну прям, ну прям красиво. І я подумала, що якраз в золоті буде дуже гарно зробити такі сережки. Починала я з сережок, а потім подумала, що шкода, що в мене не залишилось ось такого комплекту, такого ще конектору. Можна ж було зробити ще кулон, тому що у мене якраз в такому кольорі цих перлинок ще одна перлинка є, і вона трошечки, буквально там на пару міліметрів або на міліметр, не знаю, ну, не суттєво, але трошечки більша за розміром. І я подумала, що так, таких конекторів у мене немає, але у мене є подібні крапельки. Ну і дивіться, <laughs> що в мене вийшло. У мене ще вийшла підвіска, отакий на, на ланцюжку, і з ось такою краплею. Вона дуже гарно співпадає і підходить до цього конектора. Бачите, абсолютно ідентичний колір, колір фурнітури так само. І ця перлинка теж прекрасно підходить за кольором до цих перлинок, але ну, буквально трошечки вона довша, пузатіша. Да, буквально не суттєво, але все ж таки. Зробила я тут ось такий конектор, ой, конектор бейл, він зйомний. Сюди, в принципі, можна було зробити і незйомний, але м- хотілося мені, щоб з циркончиками з кубічними було, тому що тут замочок такий блискучий, ну і тут захотілося теж зробити блискучий. Не під'єднувала я до якоїсь конкретної ланки ланцюжка, щоб, щоб ця підвісочка могла вільно рухатись туди-сюди, і щоб можна було регулювати довжину.
Тому що з одного боку стоїть замочок, карабін преміум якості, а з іншого боку просто ви застібаєте на будь-яку ланку. В кінці я підвісила ось таке серденько. Бачите? Гарне, теж красиве, акуратне. За саме сердечко е, защіпнути не вийде, тому що воно трошки е, товстувате для цього карабіну. Ну, тобто, якщо, можливо, дуже-дуже там заморочитись, можливо, це і вийде, але це незручно в будь-якому разі. Ну, ви, вийти то вийде, бачите, якщо тут дуже сильно якось його позагинати. Ні, ну це незручно. Бачите, воно застібається, але хвостик не, не відгинається назад. Так що регулюєте собі довжину і застібаєте за сам ланцюжок. Ось такий у мене вийшов комплект. Ем, і ще дещо. Так, красиво так викладу. <laughs> І ще дещо. Зробила я ще ось такого плану два браслетика. Дивіться. Захотілося мені чогось витонченого, тоненького, не дуже такого заморочливого, якщо можна так <laughs> сказати. Ось, але такого тендітного. Ну і от були в мене такі браслети, слайдери з такими ось гарними, ніжними, блискучими закінченнями. Ось, і такі конектори були. І я подумала, чому б не зробити з них браслети. Дуже симпатично, до речі, вийшло. Зараз я один вдягну. І застібаються вони легко, просто оцю штучку підсуваєте на свій розмір. Так, ну це я дуже підсунула. Ну, ось таким чином, бачите? Дуже симпатично. Тоненьке, тоненький, легенький. Можна міцніше затиснути, щоб він не ковзав цей браслет, щоб він тримався так, як, як має триматись. Так? Можна його трошки нижче приспустити і послабити. Ну, тут уже самі собі регулюєте. Ну, такий от у мене вийшов браслетик. І в, в срібному кольорі такий самий. І, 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 і повтор у мене сережок. Повтор, але не повтор. Ну, майже повтор. Ось такі сережки, я вам їх показувала так побіжно. І от ще одна дівчина побачила їх на іншій дівчині і теж захотіла такі сережки. Ну, от я їх повторила, але не зовсім. Тобто, знову ж таки, відрізняється колір самих перлинок від тих, які вибрала попередня замовниця. Поміняла шапочки, трошки інакші поставила, минулого разу були інші.
Ось. Е, ну і тут елемент раніше був такий стовпчик, а тут я е, намагалась закрутити пін. Таким чином оформити. Ну, так, щоб трошечки воно відрізнялося, щоб не було прям ідентично. Ось. Хоча модель, звичайно, така сама. От, такі от у мене сьогодні роботи. Небагато. Ось, але цікаві, на мою думку. Дякую вам за увагу. Пишіть, коментуйте, ставте лайки, підписуйтесь. На все добре, бувайте!